Субота, що чекає в суботу. Розклад для всіх. Що чекає в суботу? Плач, переживання. Ви щось дуже мріяли зробити, про щось думаєте, ви переживаєте, що у вас це не вийде. Але у вас добре вийде все, так як по карті Колісниця ви зможете зробити великий прогрес. Те, що задумали, у вас може здійснитися. Вас тягне щось назад. Карта прошлого. Ви постійно за щось думаєте, за щось мрієте. Думаєте за те, що у вас було колись. Чому ви за нього думаєте? Відпустіть його. Не переживайте. Все у вас буде добре. Старший аркан Колісниця перекриває всі ці карти і каже, що якщо ви хочете щось, ви його досягнете. Просто йдіть вперед і не думайте про прошле. Думайте тільки про сьогоднішнє. Але вас страхи мучать, переживання, ви не можете позбавитися цього. Позбавтеся цього. Десятка мечів каже, переродіться і усе у вас буде добре. Тяжко вам це зробити. Тяжко вам це зробити. Але ви все можете. Все в ваших руках. Всі чотири стихії у ваших руках. Що захотіли, то й отримали. У вас безмежні можливості. Безмежні можливості. Вам не, не треба нічого придумувати, нічого ні в кого відбирати. Не треба приміняти хитрість якусь, так як в сімерки мечів. Не треба воювати з кимось. Вам просто треба відпустити прошле, переродитися, і знов карта випадає переродження, карта реінкарнації і карта отшельника. Що по цій карті? По цій карті ви так як погружаєтесь у себе, в одиночество. На мою думку, вам одиночество зовсім не потрібне. Ви садите росток, щоб проріс.
Але ви погрузилися, погрузилися в себе і не хочете відпустити те, що у вас накипіло на душі уже давно. Відпустіть це все. Будьте любимим чи любимою, хай вас люблять і ви любіть других. І все у вас буде добре. Бачите, вас сам ангел охороняє, але ви це не хочете відпустити, і вам тяжко. Тяжко. Субота – вихідний день, треба відпочити, а ви навіть в вихідний день думаєте про щось погане. Думаєте про старе, про те, що може вже назад і не вернеться. Я розумію, що зараз війна йде. Багато хто думає про свій дім, про будинок, який ви залишили, переїхали, і вам кажеться, що там краще, а тут хуже. Так воно є, там краще. Але нічого не зробиш, треба жити і треба йти вперед. Треба переродитися. Треба переродитися. Треба подобатись собі, як унизу карта каже. Подобатись собі і подобатись другим. І все у вас буде добре. Підписуйтеся, ставте лайк і пишіть коментарі. Во благо. Хай так все і буде.